Підняли прапор, заспівали гімн України та вшанували всіх тих, хто загинув у війні з Росією. Цьогоріч День прапора у Луцьку відзначили не просто скромно, а ще й дуже швидко. Усе через попередження про те, що Росія планує 23 та 24 серпня обстріляти усі міста України.
Ми маємо бути свідомі того, що цього тижня Росія може постаратись зробити щось особливо гидке, щось особливо жорстоке. Такий у нас ворог, але і в будь-який інший тиждень за ці півроку Росія робила те саме постійно – гидке і жорстоке.
Лучани кажуть, про те, що росіяни гатитимуть по Волині саме 24 серпня, не вірять. По-перше, загроза ударів зберігається щодня. По-друге, цинічному ворогу не до прив'язки до пам'ятних дат.
Я в це не вірю, тому що зазвичай росіяни завдавали таких важких ударів не в дні до чогось приурочені. Тобто ми мали 9 травня, яке було відносно спокійне, мали там 22 червня, ну, те, що в них там поїхавши на цих датах. О, День Конституції, який для нас не менш важливий, як День Незалежності. Зазвичай вони робили свої такі підлі вчинки, не приурочуючи до якихось конкретних дат. Тому я в це, ну, якби не дуже вірю.
Може, в цей день вони і не рішаться. Вони можуть сьогодні вночі нас привітати. Це такі люди, що від них все можна чекати. Вони можуть завтра ранку, можуть серед дня, а можуть завтра, післязавтра мовчати, а 26-го нас після свят привітати. Від цих людей все можна чекати, знаєте.
Ми це все знаємо і знаємо їхні вихватки, і знаємо те все таке, знаєте, нелюдське, яке є. Так що треба бути осторожними.
Хто каже, що нас будуть обстрілювати? Ніхто нас не буде обстрілювати. У нас є ЗСУ і все, і працює ПВО. Все.
Водночас, у зв'язку із загрозою ворожих ракетних привітань на 23-24 серпня у Луцькій громаді скасували усі святкові заходи.
Прошу уникати паніки, але разом з тим дотримуватись заходів безпеки і спускатись в укриття під час повітряної тривоги.
Через безпекову ситуацію скасували усі масові заходи і в Нововолинську,
Закликаю всіх у ці дні не панікувати й не нехтувати сигналами тривоги. Чуєте сирену – спускайтесь в укриття.
а також у Володимирі
У зв'язку із загрозою обстрілів по всій території України та задля безпеки жителів нашої громади скасовуємо усі заплановані масові заходи. Прошу також володимирчан уникати місць масового скупчення людей та не ігнорувати сповіщення повітряної тривоги.
і в Ковелі.
В нас попереду ще не один День прапора і День Незалежності, але всі ми маємо відсвяткувати нашу перемогу. Тож зараз максимально бережімо себе і близьких, не ігноруймо сигнали повітряної тривоги і пам'ятаймо, все буде Україна, бо без неї ніяк.
У зв'язку із можливими ракетними обстрілами Волині до громадян звернувся і головний поліцейський області Юрій Крошко. Не лише не ігнорувати повітряних тривог, але й не виходити на вулицю в час комендантської години, закликав він. У Волинській військовій адміністрації певнять, причин для паніки немає. Наш спокій бережуть Збройні сили України.
А на сьогоднішній день паніки жодної не повинно бути. Наші військові готові до будь-яких подій. На білоруському кордоні спокійно, ніякої техніки ми не наблюдаємо. Прикордонники всі готові до будь-яких подій. Все буде добре.
Зазначимо, що попри те, що 24 серпня – це робочий день, чимало підприємств, організацій працюватимуть дистанційно або не працюватимуть взагалі.
Ми йдемо з магазину, сказали, що магазини не будуть. Не всі, правда, не всі. Ми в два заходили, вони кажуть, ну, сказали нам не працювати. А частні, кажуть, не знаємо, що начальство нічого не сказало, можливо, будемо працювати.
Військовий експерт Андрій Дяченко каже, на території Білорусі нині дійсно неоднозначна ситуація. Там чогось чекають 70-80 ракет.
Правда, це вже не 2-3 тижні спостерігає наша військова розвідка таку ситуацію, тому говорити про те, чи їх задіють для якогось психологічного ефекту, чи дійсно російсько-лукашенківські війська будуть стріляти, ну, дуже важко передбачити. Тому тут, напевно, варто українцям притримуватися принципу «береженого Бог береже».
Жителям спальних районів, приватних секторів, певнить Андрій Дяченко, бити на сполох нічого.
Не варто, напевно, всі дні без потреби відвідувати біля якихось там оборонних підприємств, адміністративних будівель і так далі. Тому, якщо живе громадянин десь там в глибинці спального мікрорайону умовного Луцька чи Ковеля, ну, то, напевно, для нього не дуже велика загроза там потрапити під обстріл.
Тим не менше, наголошує військовий експерт, і сьогодні, і завтра, і в будь-який інший день, поки триває війна, не варто ігнорувати повітряних тривог. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.